Сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з керівником аграрного відділення Мирне Мисевичем Іваном Івановичем, який розповів, як проходить цьогорічне збирання кукурудзи на ВІЛІЇ та вплив аномальної спеки на врожайність даної культури.
У 2024 році група компаній торгової марки «VILIA» мають 10 200 гектарів кукурудзи. Цього року, як ніколи, ми почали збір врожаю 25 вересня. Внаслідок високих температур в вересні і наприкінці серпня кукурудза набагато швидше дозріла, і вологість кукурудзи цього року становить 18-20%. Якщо минулими роками ми починали обмолот в жовтні з вологістю від 30 до 32, тобто це свідчить, що цього року дійсно аномальна була спека і погода для даної культури, яка пришвидшила всі процеси. Врожайність на даному полі 11,3 тонни з гектара. Дільниця дана Мирне посіяно 2430 гектарів кукурудзи. Надіємося, що врожай буде непоганий, хоча є поля і кращі, от як ми зараз на ньому стоїмо, а є поля, які трошки кукурудза гірша. Ну, але надіємось, що буде все добре в загальному. От качани тут виповнені. А на інших полях є, що вони до кінця не вистачило їм вологи, щоб набрати таку форму.